З початку повномасштабного вторгнення більше 3000 українських спортсменів долучились до захисту своєї держави у лавах Збройних сил ЗСУ. Вони поставили на паузу кар'єри, змінили тренувальну форму на військову та не полишили одне – жагу до перемоги. Кожен спортсмен чудово усвідомлює її важливість, те, як вона змінює свідомість і наскільки цінно саме зараз для кожного українця закарбувати відчуття переможця на генетичному рівні. Ми всі розуміємо, зараз ми у фіналі чемпіонату світу, де поразка – це загибель нашого етносу, а перемога – життя для всього, у що ми віримо і кого любимо. Ліга кулачних боїв «Lucky Punch» чекає на своїх героїв із перемогою та спільно з вами наближає цей день. Ми обов'язково зустрінемось. Разом вшануємо полеглих побратимів і переможно піднімемо ще більш зміцнілі кулаки. Слава ЗСУ! Слава Україні! Перемога буде за нами!